Паперові на електронні. В Україні вже понад 3 роки офіційно діють електронні трудові книжки. Це аналог паперового документу. Запровадили їх, аби зменшити ризики псування паперової книжки.
Ці зміни були запроваджені для покращення, можна сказати, пришвидшення обліку трудової діяльності, зменшення паперового документообігу та пов'язаних з цим ризиків псування паперового документу або навіть його втрати.
Так, усі роботодавці з 10 червня 2021 року зобов'язані подавати до Пенсійного фонду України відомості про зміни у своїх відносинах з працівниками, які до того фіксувалися у паперовому документі. На це уряд виділив 5 років.
Це, наприклад, відомості про початок трудових відносин, зміни, переведення з посади на посаду, звільнення, заохочення та всі інші події, які зазвичай до того вносили на папері.
Крім того, роботодавці зобов'язані також до 10 червня 2026 року відсканувати та передати до Пенсійного фонду трудові книжки всіх своїх наявних працівників. На документи чекає перевірка та внесення додаткової інформації із реєстру застрахованих осіб. Опісля паперові трудові книжки повернуться до власників.
Ці трудові книжки будуть перевірені пенсійним фондом, інформація до них буде внесена до реєстру застрахованих осіб, і тоді ці книжки будуть уже не потрібні для обліку трудової діяльності і можуть бути видані людині на руки.
До слова, подавати інформацію про трудову діяльність може як роботодавець, так і безпосередньо сама особа. Зробити це можливо на спеціальному веб-порталі.
Як і роботодавець, так і безпосередньо особа може зробити це на веб-порталі Пенсійного фонду України, увійшовши до нього за допомогою кваліфікованого електронного підпису, це важливо, в розділі комунікації з пенсійним фондом вибрати пункт меню «Відомості про трудові відносини».
Окрім трудової книжки, як зазначає Дмитро Гребень, варто також відсканувати і подати до пенсійного фонду всі документи, які впливають на страховий стаж особи. Наприклад, це може бути диплом про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини для жінок та військовий квиток. Вікторія Якимець, телеканал ITV Media Group.